На світі дуже багато підручників, але тільки один підручник, який вчить нас саме життю. Як жити на цьому світі? І цей підручник є Біблія, є Слово Боже. З вами передача «Натхнення» і я, його ведучий Олександр Прокопчук. Сьогодні я запрошую вас звернути увагу на те, як Христос вчить нас дуже важливим рисам характеру, які нам потрібні у цьому світі для досягнення будь-якої мети. І я запрошую вас, пропоную вам відкрити зі мною сьогодні Євангеліє від Луки, розділ одинадцятий. І що ми там читаємо? Що учні бачать, як Господь молиться. І після цього вони підходять до вчителя і кажуть: Господи, навчи нас молитись, як Іван навчив своїх учнів. І він каже їм молитву «Отче наш», як приклад молитви. Але він продовжує і розповідає їм притчу, яка від... має відношення до молитви. І він каже, що одна людина вночі приходить до свого друга, тому що до нього теж прийшов друг, приятель, і вони е, хочуть повечеряти, а хліба нема. То він прийшов, щоб е, позичити хліба. І ось він стукає уночі, а вже північ. А друг з хати каже: друже, не турбуй мене, я вже на ліжку, і діти тут зі мною, то, будь ласка, не турбуй, я не відчиню тобі двері, і хліба ти не отримаєш. І далі Христос продовжує, що якщо він не дасть по дружбі хліба, давайте прочитаємо, що він каже. Вісьмий вірш від Луки одинадцять. «Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. Скільки той потребує. Кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють». Ось важлива риса характеру для нас з вами. Настирливість. Що таке настирливість? Це е, наполегливість, це невідступність. Е, грецькою мовою, якщо читати, це майже коли ти комусь ти щось просиш, і ти майже набрид комусь. Знаєш, каже людина, він, він, він мені набрид вже своїми проханнями. І для нас це не пов'язується, як це молитва І настирливість. Але саме це каже Христос, щоб ми були невідступні, щоб ми були постійні, поперш за все, в молитві. Деякі люди кажуть, да я молюсь, я молився вчора, позавчора, тиждень тому. Але Христос каже, що да, важливо молитись, важливі, важливі слова, наша віра в Бога. Але молитва працює, коли ми це робимо невідступно, по настирливості. І знову повертаюся, що Христос має на увазі, далі Він каже, що стукайте і вам відкриють. Він каже, що не, ті, не тільки в молитві ця риса нам потрібна, настирливість, а в будь-якій справі. В будь-якій справі у житті. Ну, наприклад, ви вирішили вивчити іноземну мову. То кожен день знайдіть десять-п'ятнадцять хвилин і запам'ятайте там три-чотири слова. І робіть так постійно, невідступно, кожен день. І робіть це цілий рік. І що трапиться? За рік ви вивчите більш ніж одну тисячу слів. І вже ви зможете так невільно, але розмовляти. Так? І е, це стосується будь-якої справи. Наприклад, ви хотіли б вивчити, е, як грати там на музикальному інструменті. Будь ласка, кожен день займайтесь п'ятнадцять-тридцять хвилин постійно, невідступно, як е, можна сказати, уперто, в доброму сенсі, і ви зможете грати. Деякі люди кажуть, ой, що я тільки не пробував, я не талановита людина, я не здатна, у мене не виходить. Я вам так скажу, навіть не я, а що Христос каже в Євангелії. Це питання у житті не талановитості або здатності, коли ми щось робимо. Це питання настирливості, постійності. У філософії є така думка, що кількість переходить в якість. І от оце слово «кількість» – це і є настирливість. Коли ви робите кожен день багато разів одну і ту ж справу. І ви в спромозі будете зробити якість з Божою допомогою.
То Господь вчить нас, щоб ми молились і, по-перше за все, були постійними в молитві, настирливими, навіть упертими. І тоді ви побачите, як молитва працює. Ви почуєте, ви побачите і почуєте відповідь від Господа. Давайте згадаємо вдову, яка зверталася до судді. Це Луки вісімнадцять. Написано, що суддя був такий, який е, Бога не боявся, людей не соромився. Але вдова знала, що він не дуже гарна людина, цей суддя, але вона пішла до нього для того, щоб отримати допомогу, щоб він захистив. І спочатку він не хотів захищати її, але тому, що вона, написано, докучала його, захисти мене. І ось ця вдова, вона була постійною, вона ходила до судді, я не знаю, скільки там, місяць, півроку, але вона була настирлою, постійною у своєму проханні. І ось що трапилось. Цей суддя, який Бога не боявся, людей не соромився, сказав: ой, щоб вона не докучала, я зроблю те, що вона просить. То Ісус каже, подивіться, якщо суддя неправедний, який Бога не боїться, людей не соромиться, захистив цю вдову, то ваш Отець Небесний захистить вас обов'язково. Але, він продовжує, чи знайде віру Син Божий, коли повернеться на землю? Друзі, давайте будемо будувати цю важливу рису характеру, про яку каже Христос. Будемо настирливі, наполегливі, постійні і навіть уперті, по-перше за все, у духовному житті, у молитві, а по-друге, в звичайному житті, роблячи добрі справи навколо себе. І нехай Господь допомагає нам. Благословінь вам!
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.